Я хочу прочитати зараз одне місце, звернути нашу увагу на нього і також разом з вами подумати над одною такою думкою. Знаєте, в Євангелії від Івана в 14 розділі, у 8 і 10 віршику написана певна подія. Один ученик Ісуса Христа, Филип, апостол Филип, він сказав Ісусові Христові такі слова. Филип сказав йому: «Господи, покажи нам Отця, і нам вистачить». Ісус сказав йому: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе. Хто бачив мене, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які я кажу, не від себе кажу. Отець, який в мені перебуває, Він творить діла». Я хочу, друзі, на ці коротенькі два віршика, два-три віршика коротенькі, щоб ми подумали. До Ісуса приходить його учень і каже, ми багато вже чули, багато бачили, покажи нам Бога. Ісус каже, Бог живе в мені. І то, що я говорю, і як я живу, які мої цілі, як я поводжуся, ти з цього міг побачити Бога. Тому що Бог живе в мені. Каже, хіба ти дотепер не бачив Бога? Друзі, той факт, що Ісус в його серці жив Бог, Він просто проявлявся через Ісуса Христа. Ісус не іграв Бога. Бог проявлявся через нього. Як ніжно вмів говорити Ісус. Як Він поводився, коли було важко, коли з нього сміялися, коли говорили щось погане до нього. От Ісус каже, подивися, як я розмовляю, подивися, як я живу, подивися, що я роблю. І ти побачиш, який є насправді Бог. Друзі, знаєте, це дуже важливі і серйозні слова. І от я собі читав ці слова, і я собі просто подумав, далі написано так. Йоанна, так само Євангеліє від Йоанна, 14 розділ, лише прочитаю 22-23 віршик. Іуда, не Іскаріот, говорить йому: Господи, що це ти хочеш явити себе нам, а не світові? Ісус сказав йому у відповідь: Хто любить мене, той слово моє збереже, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього і оселю створимо у ньому. Друзі, про що говорять ці слова? Ісус каже, якщо ми любимо Ісуса, Якщо ми Його виконуємо волю, Ісус говорить, дивіться, яку обітницю, що прийде Ісус і Отець в твоє серце і буде там жити. І Він каже, ми прийдемо з Отцем, прийдемо в Його серце, там зробимо оселю, ми там будемо жити. Знаєте, я от собі задав питання тепер, а хочу його задати кожному із нас. Ми ж християни, тут здебільшого, я думаю, напевно, всі люди, ми вважаємо себе християнами, ми віримо в Ісуса Христа. Знаєте, я би хотів, щоб ми попробували дати собі відповідь. Дати собі відповідь. От до Ісуса Христа прийшов Филип і каже, покажи нам Отця. Я думаю собі, якби от до мене підійшла моя дитина або до вас, ваші діти, в кого немає дітей, близькі люди, які вас знають. Тому що Филип – це та людина, яка з Ісусом була 3,5 роки майже кожного дня. Вони разом жили, в них була місія, вони служили. Він не зустрічався з ним раз в тиждень. Вони дуже знали один одного. І от якби прийшла до нас людина або наша дитина і сказала би нам, мені би сказала, тату, а який Ісус? Чи зміг би я сказати, подивися на моє життя? Чи можемо ми сказати, от Бог в моєму серці, Ісус в моєму серці, я християнин. Подивіться на моє життя, як я говорю, коли складна ситуація, як я поводжуся, як я відношуся до людей, які в мене плани на життя, як я проводжу своє дозвілля, свій вільний час, як я поводжу. Подивіться на моє життя, і ви зрозумієте, хто такий Ісус Христос. Чи змогли би ми так сказати? Знаєте, я задумався над цим. Чи зміг би я так сказати? Не такій людині, яка мене бачить раз в тиждень, а людина, яка біля мене, людина, яка мене знає, який я. Ісус зміг так сказати. Він каже, подивися на мене, і ти будеш знати, хто такий Бог. Ти будеш знати, яке в Бога терпіння, яка в Бога любов, яка в нього ніжність, смирення, доброта, лагідність. Ти це все побачиш з мого життя. Знаєте, Ісус каже, якщо ми Його ученики, якщо ми Його любимо, то в наше серце прийде Ісус, прийде Отець Небесний. І так само, як Ісус був наповнений Богом, Він проявляв Бога. Так само християни мали би проявляти Бога. Но питання, чи можемо ми, друзі, так сказати? Знаєте, для сорому свого я можу сказати, що я б так не зміг сказати. Особливо людям, які мене знають. З кафедри, може, можна так сказати. Але люди, які тебе знають, чи можеш ти їм сказати, подивися на мене і ти зрозумієш, хто такий Ісус Христос.
Про Ісуса написано, що Він вільний свій час, Він шукав Отця Небесного. Він у свій вільний час, Він шукав спілкування з Отцем Небесним. Написано, що коли його злословили, Він не давав взаємно. Він не злословив. Він за злом платив добром. І знаєте, друзі, а чи маємо ми, чи має через нас Ісус Христос явитися людям, показатися людям? Звісно, що має. Я хочу, може нам казатися, та це нереально. Насправді це дуже реально. І це Божа ціль. Я хочу прочитати одне практичне місце, де людина так і прожила своє життя. Це ще один апостол, апостол Павло. Я прочитаю Галатам, 2 розділ, 19-20 віршик. Павло каже такі слова: «Законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся Христу, і вже не я живу, а живе в мені Христос». Павло каже, в мені вже живе Христос. От як я розмовляю, як я відношуся до людей, як я служу людям, як я бережу себе від гріха, як я проявляю любов. Він каже, я себе розп'яв. От якщо подивитися на Павла, якщо би було можна пожити біля Павла, подивитися, як він живе, як він поводиться, то можна би було зрозуміти, хто такий Ісус Христос. Друзі, і закономірне питання таке до нас, а чому християни не можуть так сказати? Чому багато, я за себе скажу, не знаю, як кожен із вас, чи можемо ми так сказати? Чому так стається, що християнин не може так сказати? Подивися на мене і ти зрозумієш, який у Бога характер. Подивися на мене і ти зрозумієш, які цілі в Ісуса Христа були. Подивися і ти зрозумієш, хто такий Ісус Христос. Знаєте, є дві речі, про які варто, ми часто про них говоримо в зібраннях, але про них варто нагадувати. Неперероджені християни, християни, які не полюбили Господа, які не захотіли Йому від усього серця посвятити своє життя, які говорять, я вірю в Бога, да, Бог хороший, але які не народилися, в яких життя не народилося для Господа. Я, Господи, хочу жити для Тебе. Християни не перероджені не можуть показати Ісуса Христа, бо вони ним не живуть. Знаєте, і якщо ми навіть народилися, закономірно, коли маленькі діти, коли маленькі діти ще не виросли, вони не можуть проявити все, чому їх вчать батьки.
І закономірно, якщо рік, два, три назад ми покаялися, і ми ще не можемо показати характер Ісуса Христа. Но коли це 5, 10, 15 років і більше, ми християни, ми вчимося, ми дивимося на Ісуса Христа. Ми говоримо: Ісус в мені, я храм Божий, я храм Духа Святого, Бог живе в мені, ми Божі. Ісус каже, якщо ми Божі, то в нашому серці живе Христос. І коли люди дивляться на тебе, вони бачать твою лагідну розмову, вони бачать, як ти за злом віддаєш добро, вони бачать твою скромність, твоє смирення, і вони починають розуміти, хто такий Христос. Друзі, ви можете в пам'яті своїй згадати християн, на яких ви дивитеся, і ви бачите Христа? Можете таких згадати християн? Я можу. Це реально. Є такі християни. Коли ти дивишся, людині зробили щось погане, а людина проявила себе так, як проявляв себе Ісус Христос. Коли ти спілкуєшся з людиною, а ти бачиш, людина живе небесним. Людина живе Богом. Такі люди є. І це реально. І Бог нас до цього зове, друзі. Що побачать в нас наші діти? Яке християнство? Що побачать в наші діти? Чи можуть вони подивитися на мене і сказати, ну, тату, ото такий Бог? То він так розмовляє? То він так поводиться? То він так раз в тиждень може прийти на зібрання, йому Бог цікавий раз в тиждень? То такий був Ісус Христос, Він так виглядає. Друзі, ми покликані, церква покликана явити цьому світові Ісуса Христа. Написано в Слові Божому, що слава для чоловіка – це його жінка. А для Бога слава – це чоловік. Церква, вона є слава Ісуса Христа, вона не безслав'я Ісуса Христа, вона має показати цьому світові, як правильно розмовляти, як правильно одягатися, як правильно реагувати на зло, як правильно розкласти цілі в своєму житті. Це має показати церква. І я от собі думаю, друзі, наскільки реально, чи я є тою людиною, про які я зараз задав питання, чи ви знаєте християн, які являють Ісуса. Я собі думаю, і кожен з нас мав би задаватися цим питанням, чи подумали про мене? Чи я є та людина, яка являє Ісуса Христа? Який був Ісус мудрий, стриманий, добрий, жертвенний? Наскільки Він залишив все заради того, щоб послужити людям? Наскільки я схожий до Нього? Знаєте, написано в посланні до Єфесян в 4 розділі, 11-13 віршик я прочитаю.
І Він, тобто Ісус Христос, настановив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пастирями та вчителями на довершення святих. Ісус зробив різних служителів у церкві. Сьогодні було слово пророче. Бог поставив пророків. Сьогодні брати проповідували, проповідників Господь поставив. Сьогодні до нас звучав євангельський заклик посвятити Богові своє життя. Це, я вірю, це Дух Святий посилав. Це робить Бог. І для чого Він це робить? Він каже, на довершення святих. У Бога є певна ціль у твоєму і в моєму житті. Довершити, ти недовершений. Тебе довершити, виростити тебе. До чого? І тут далі написано: для створення тіла Христового, аж доки всі прийдемо до єдності і віри, і пізнання Сина Божого в мужа досконалого, до міри зростання в нас повноти Христової. Бог буде над тобою працювати і наді мною, щоб ми були в характері своєму, в житті своєму, в повний зріст, схожі на Ісуса Христа. В повний зріст схожі на Ісуса Христа. І знаєте, я хочу прочитати нам ще одне місце. Чому стається так, що ніби проходять роки, і Господь зробив усе для нас, а по нам навряд чи би хтось сказав, що ми християни. Знаєте, у нас там у дворі є двоє чоловіків, я відразу зрозумів, що вони віруючі. Відразу зрозумів. З ними ще потім мені там сказали, з якої вони конфесії, з якої церкви. Но по ним видно, що це віруючі люди. Ніколи не бачив п'яними, ніколи не курили, ніколи не бачив, щоб сварилися, трудолюбиві, охайно, скромно одягнуті, ввічливо говорять, ніколи не кричать, не матюкаються. Я їх відразу запідозрив, що то віруючі якісь. І пройшло трошки часу, так і є. Так і є. Друзі, Господь створив свою церкву, щоб на нас подивилися люди і зрозуміли, який добрий Ісус Христос, який Він чистий, скромний, який Він люблячий, який Він богонацілений. І от я хочу прочитати друге послання до Петра, перший розділ, я прочитаю третій і п'ятий віршик. Від божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя. Бог сильний, і Він нам подарував все для життя, для земного життя. Дитина Божа ніколи не буде в земному житті без, не знаю, без куска хліба. Можливо, не буде шикарно жити, але Бог ніколи не залишить свою дитину. І він говорить, у нашому земному житті нам все подароване для земного життя. Можливо, ми не будемо найбагатші, але ми не будемо з протягнутою рукою. І він далі каже, і благочестя. Не тільки для земного життя. Бог все зробив, щоб ти і я, ми могли вирости, щоб на нас люди подивилися і могли сказати, я розумію, який Христос. Для реального благочестя. Господь віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб примирити нас з Богом, бо ми були в конфлікті. Господь послав Духа Святого, щоб нам дати силу виконувати волю Господню. Господь подарував нам церкву, де ти можеш прийти, за тебе помоляться, тобі підкажуть щось, допоможуть. Написано, Ісус ходатайствує за нас. Ну все зробив Господь, лиш би ти виріс, лиш би я виріс. Через пізнання того, хто покликав нас славою та честю, якими даровані нам великі й дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від панування в світі розтління похіттю. Ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті розсудливість. От Петро каже, для тебе все подарили, но ти теж щось маєш зробити. І не тільки щось. Петро каже, до цього ти маєш прикласти всю старанність. Всю. Зі всіх сил. Не так, ну, Бог мені дав, алілуя, побачимо, що з того буде. Він каже, до того всього, що тобі Господь дав, ти приклади все своє старання. Приклади все своє старання. То, що тобі сказав Господь, приклади все своє старання. То, де тебе зупиняє Господь, де тобі треба покаятися, де тобі треба примиритися з Богом, приклади все своє старання. І от наскільки ми старані, друзі, настільки в нас і проявляється, настільки ми й виростаємо швидко. Одні люди в один рік каються, в один рік приймають водне хрещення. Но одні прикладають все старання, і вони, очевидно, міняються, на них дивляться і кажуть, ти помінявся. Ти реально помінявся. Не то, що ти церкву поміняв, ти помінявся. А другі люди просто поміняли церкву, но не міняються. І Петро каже, в чому різниця? Приклади до цього все своє старання. Сьогодні ми чули про посвячення Богові свого життя. Ми можемо почути, сказати, гарне свідчення Саша розказав, хай Бог його благословить.
А можемо прикласти туди все своє старання. Якщо Бог йому поклав це на серце, може мені пора примиритися з Богом, посвятити йому своє життя. Сьогодні ми чули, Андрій говорив про плоди. В що я сію своє життя? В що? Стати просто спокійно задуматися, як я проводжу своє життя. І прикласти до цього все старання, друзі. І він каже, коли ми прикладемо все старання, він каже, покажіть у вірі вашій чесноту. Я колись, поки жив в Ужгороді, читав російську Біблію, там написано, покажіть у вірі вашій добродетель. І я думав, що слово добродетель, так як я не дуже розбираюся в російській мові, я думав, що добрі діла. І я багато раз чув, так і пояснюють. Покажіть у вірі вашій добродетель. Тобто у вірі вашій покажіть добрі діла. Но насправді добродетель, або українське слово чеснота, це ніякі не добрі діла. Це висока моральність. Ти покажи у вірі своїй, що ти високоморальна людина, що ти людина духовна. От що треба показати у вірі своїй. Знаєте, можна показати добрі діла, фарисеї показували добрі діла. Но вони були низько моральні люди. Вони показували це на показ, щоб їх похвалили, похвастатися. Діла можна показати. Но він каже, у вірі своїй покажи, що ти високоморальна людина. Ти не можеш собі дозволити так говорити. Ти не можеш собі дозволити так поводитися, так одягатися, так реагувати. Ти не можеш собі це дозволити, бо ти високодуховна людина, ти високоморальна людина. І от Петро каже, от що ми маємо показати у вірі своїй. Друзі, я хочу разом з вами молитися, щоб якщо ваші діти зададуть вам таке питання, а який Ісус, щоб ви могли сказати, подивися на мене, як я розмовляю, як я проводжу свій вільний час, які в мене плани на життя. Щоб ви могли це сказати дружині, чоловікові. В кого немає дружини, чоловіка, поки що немає дітей. Є люди, які вас добре знають, щоб ви їм могли сказати. Знаєте, не хвастаючись, але дати собі оцінку. Ми можемо все життя так прожити. Да хто я такий, я просто людина, я немічний, я немічний. Но Ісус так не дивиться на нас. Він каже, ти маєш бути прикладом. Ти маєш бути прикладом. Ти маєш вирости в повний зріст Христа. Ти є світло для цієї землі, ти є сіль для цієї землі. На тебе мають подивитися і зрозуміти, що таке скромність, чистота, доброта і любов. На тебе. Не на пастора, пророка і проповідника, який 30 років в церкві. На тебе теж. На кожного, друзі, із нас. Тому що Павло каже, поки всі прийдемо в повноту. Всі, без виключення. Друзі, я хочу сьогодні, щоб Бог нам допоміг на це націлитися.
Ісус говорить, якщо ми Його любимо, каже, виконайте моє слово, просто то, що тобі говорить Господь. Іноді нам наша совість нагадує, вона нагадує нам, що треба зробити. Якщо ми це пропускаємо, ми не виконуємо Слово Господнє. Якщо ми це робимо, Він нам обіцяє, що в наше серце прийде Бог. Друзі, я би дуже хотів, щоб кожному із нас Господь допоміг. Отак, як колись до Ісуса прийшов його ученик Филип і сказав йому, покажи нам Отця. Він каже, та ж я з вами, хіба ти не бачиш, в мені Отець. Щоб так само, друзі, могли сказати про нас наші рідні. Я так само, бо я вам задав питання, я згадую людей, я знаю людей, на яких ти дивишся. От я дивився на людей, і я розумів, що таке скромність насправді. Не просто текст біблійний, а що таке реальна скромність? Я її побачив в церкві. Що таке лагідність? Знаєте, треба Вікіпедію читати, щоб розбиратися, що таке лагідність. Достатньо людину зустріти, справжнього християнина, в якого в характері є Ісус Христос. І ти починаєш розуміти, що таке лагідність, що таке ревність за діло Господнє, що таке любов до людей. Оце все красота Ісуса Христа, яку Господь хоче побачити в нас. Знаєте, коли ми одружувалися, хто вже одружився, ми одружувалися не просто, аби дівчина була. У нас були свої критерії. Один одне шукав, другий друге шукав. Були свої якісь критерії. Знаєте, в Ісуса Христа свої критерії до невісти своєї. Він хоче, щоб його невіста була така, як він. Щоб вона по характеру своєму, по цілям своїм, по прагненням, по ділам своїм, вона була на нього схожа. Йому не треба будь-кого. Ми віримо в Ісуса, ми християни. Він шукає невісту, яка буде схожа на нього. Він їй готовий допомогти, помінятися, переодягнутися, приготовитися. Но вона це має зробити. Вона це має зробити. Ми зараз маємо, друзі, час оцінити себе. Наскільки ми схожі на Ісуса Христа. Якщо не схожі, розкаятися. Прикласти, як каже Петро, всю старанність до свого життя, щоб ми все-таки навчилися, щоб ми все-таки були такі, як наш Господь. Бо написано, що ніщо не чисте і віддане мерзоті, воно не війде в небеса. Ніщо чуже, чуже Господові, воно в небеса не увійде. Тільки те, що Господнє. Я хочу, друзі, за це молитися, щоб Бог нас на це націлив. І ми зрозуміли, що ціль Господня в першу чергу, як проповідував Саша, щоб ми з Богом примирилися, Це старт, це початок, без якого, в принципі, нема далі про що говорити. Якщо людина не помирилася з Богом, не розкаялася, не посвятила йому своє життя, людина може думати, що вона Господня, але вона йому насправді не належить. А коли ми посвятили Богові своє життя, у Бога є ціль, щоб ми навчилися від Нього і були як Він. Ісус так сказав: прийдіть до мене, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. Друзі, хай всіх нас благословить Господь. Дати собі чесну оцінку, коли на тебе подивляться люди, чи зрозуміють вони, ось що таке справжнє християнство, ось що таке характер Ісуса Христа, ось що таке діла, розмова, поведінка, як в нашого Господа Ісуса Христа. Хай так і буде. Ми будемо за це, друзі, молитися. Амінь.